Всім привіт, і це челендж Зоряни, правда, да чи ні?
Ем, типа на довірчивість. Я не знаю, як по-українськи.
Да. На довічість. Я зараз візьму одну річ, а вона має сказати, це правда чи ні. Все.
Ні, ні, це ти маєш взяти річ і ти типа сказати.
Да, так я візьму.
Я, да.
Окей, ти просто дивись туди.
Угу.
Окей, це мій робот синій, який ми були купили в Ашані. За п'ятсот гривень, той, який бризкався водою.
Ем, постучи ним. Можеш підкинути його?
Так.
Ні.
Отак от і зловить.
Ні, ну.
Окей, це ві- ще щось? Чи ні?
Окей, да. Давай типу так от, на, ногтями так от. Окей. А, це він.
Ні.
А, окей, тепер давай моя черга. Так, тепер моя черга.
Так, я відвертаюся. к- Так.
Це ялинка, яку я заказала на Темі.
А, візьми її за дерев'яху.
За.
А, тепер цим голочком потри в руку. Це розчоска.
Ні.
Це ялинка, та.
Та, ось дивись.
Блін, а просто я думала, що раптом вона мене все-таки розведе, що це типу так. Краще б взяла розчоску і так би сказала.
Ну да.
Отак от вийшло, що я виграла.
Ні, це я виграла.
Це я, це я виграла.
Але ж ти не відгадала?
Ти не відгадала? Я розкрас від...
І ти не відгадала?
я розкрас відгадала. Я просто запитала, да, я виграла.
Ні. Ні.
Я ж ти ж не відгадала.
Не виграла. І ти не відгадала.
Я відгадала, що це все-таки правда.
Це неправда.
Так от всім. Стоп, це хіба не ялинка та, яку ти за.
Ти сказала, що це розчоска.
Я сказала правду. Та я запитала.
Я сказала ні.
Ти я мала сказати, я мала сказати, це правда чи ні? Ти теж могла питати.
Короче, все. Все, я не буду з тобою знімати більше.
Так, всім пока, я виграла.